Подбали про вагітних жінок дуже гарно.
Щоб мінімізувати контакт здорових жінок та жінок з інфекційними захворюваннями, в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі функціонує окремий корпус із бокс-палатами для інфекційних хворих. Тут можуть перебувати вагітні, роділлі й породіллі. Для них обладнали окремий вхід, спеціальні палати із санвузлами та пологовий зал.
Якщо в жінки є ГРВІ, кашлюк або ще якісь ускладнення, що стосуються інфекційних захворювань, вона поступає в окремі індивідуальні бокси палати, де перебуває до родів, якщо це є такий термін вже перед родами. В пологовий зал вона приходить, зараз ми знаходимося в такому пологовому залі, і після пологів вона переходить в палату, де вона знаходилася до пологів. Такі пологові зали і палати-бокси для вагітних з інфекційними захворюваннями різними, вони добре для зменшення контакту з здоровими жінками, що дуже важливо.
Жінки з інфекційними захворюваннями перебувають у бокс-палатах до повного одужання під постійним наглядом медиків. Окрім того, тут обладнали пологовий зал, де жінки можуть народжувати як природнім шляхом, так і за допомогою кесаревого розтину.
Пологова зала оснащена так само, як і пологові зали індивідуальні для здорових жінок, так і для жінок з інфекційними захворюваннями, це не має значення. Тобто є крісло-трансформер, є інфузомати, є дихальні апарати, є реанімаційний столик з підігрівом. І, зокрема, цей пологовий зал в разі потреби він може трансформуватися в операційну. Тобто тут все підготовлено, і столик для операційної медсестри, і лампа для проведення операції, якщо це потрібно. Ургентна ситуація, значить, при потребі переходу пологів в операційну ми розгорнемо тут операційну.
Ушпиталили у бокс-палату і Марію. Жінка на 28-му тижні вагітності захворіла на ГРВІ. Розповідає, що задоволена, що має окрему палату, адже не хочеться наражати на небезпеку ні інших, ні себе.
Були як залишкові явища перенесеної застуди ГРВІ, але на фоні цього почались ниючі болі низом живота, тому мене сюди госпіталізували. Це дуже добре, тому що ти маєш свою окрему палату, ти не контактуєш з іншими вагітними, які можуть бути теж хворими, мати певні інші ознаки. Плюс до того, хто хоче особистого зони комфорту, це є великий плюс. Лежала у 2017 році, там були зовсім інші умови. Зараз шикарно. Тобто подбали про вагітних жінок дуже гарно. Окрема палата, санвузол, меблі, ремонт косметичний. Ну, це вже в першу чергу впливає на позитивний твій настрій.
За рік у пологове відділення із бокс-палатами для інфекційних хворих поступило понад 400 жінок. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі кажуть, що роблять все задля безпеки кожної жінки та кожної дитини. Надія Дзенько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.